Напередодні оперативне командування «Південь» повідомляло, що окупанти знову збільшили кількість ракетоносіїв у Чорному морі. Чи змінилася ситуація у акваторії Чорного моря сьогодні? Ну і загалом, що відбувається на Південному фронті, зараз будемо говорити з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталя, доброго ранку.
Доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава.
Як минула ніч у зоні вашої відповідальності?
Ніч минула неспокійно, як, в принципі, вже досить звично для охоронців півдня, але все ж таки не така тривожна, як попередні, з якими ми вже маємо що порівняти. Тим не менш, на світанку ворог за своїми варварськими традиціями знову атакував тактичну авіацію Берислав і знов вдарили по цивільному населенню, знов зруйновані будинки, знов зруйновані крамниці. І це їх тактика, коли, я перепрошую, Станіслав атакована керованими авіаційними бомбами, де зруйнований будинок культури, зруйновані житлові будинки. На щастя, про постраждалих поки що інформації нема, але вона ще уточнюється. Це стала практика для ворога, тому що вони намагаються бити саме на світанку вже не перший раз. І, нагадаю, минулої доби загинула подружжя саме під час такої атаки.
Пані Наталю, а скажіть, будь ласка, яка обстановка у Чорному морі? Чи змінюється кількість кораблів, які несуть ворожі ракети?
Вчора надвечір ворог наростив присутність ракетоносіїв в Чорному морі. Стало дві, два підводних човна, два ракетоносії, це вісім ракет типу «Калібр», готові до і споряджені до застосування. Але це говорить про те, що вони намагаються наразі тримати в напруженні, оскільки ми розуміємо, що ворог завжди під час значущих світових подій, як наразі і саміт джі сім, намагається нарощувати ось таку, ось таке напруження, а потім цілком імовірно застосування ракетної атаки як реакція на тиск світової спільноти на країну-агресорку. Тому ми знов звертаємо увагу всіх бути дуже уважними до сигналів повітряної тривоги і стежити за активністю ворожої авіації. Зокрема, цієї ночі, протягом всієї ночі фіксувалася активність безпілотних літальних апаратів, в тому числі і розвідувальних, і ударних. В нашому регіоні це в основному були розвідувальні літальні апарати. Зокрема, за минулу добу було знищено аж п'ять, частина з яких ударні, і все ж таки два розвідники. Ворог активно збирає інформацію.
Ця активність, вона незвичайно висока, чи все ж таки вона в рамках якоїсь нормальної практики для окупантів?
Вона вже досить типова протягом того моменту, як вони почали очікувати наш контрнаступ. Тобто вони нервуються, вони намагаються збирати максимум інформації. Крім того, перед такими ракетними дроновими ударами вони намагаються розвідати максимально ефективно, де знаходяться системи протиповітряної оборони для того, щоб їх обійти або уразити, і де знаходяться відповідні об'єкти, на які спрямована атака.
Пані Наталю, у тимчасово окупованому Криму вночі двадцятого травня пролунав вибух на аеродромі Кача поблизу Севастополя. І в результаті цього було пошкоджено ворожий е, вертоліт Мі вісім. Що оперативному командуванню «Південь» відомо про цей інцидент?
Ми продовжуємо говорити про те, що сезон бавовни неминучий, і вона квітне, вона поширюється всією цією територією, яка готується до звільнення.
Чи проводять окупанти спроби якихось наступальних операцій на якихось ділянках фронту?
В нашій зоні відповідальності такої активності не зафіксовано. Ми бачимо, як вони маневрують навпаки, намагаючись приховати свої підрозділи. Бачимо активність прибуття, до прикладу, підрозділів кадирівців, які зазвичай з'являються, коли панічні настрої перевищують в окупаційних військах, і вони намагаються таким чином стримати те дезертирство, яке може бути.
А що взагалі відбувається на острові Джарилгач? Тому що е, нещодавно стало відомо, що окупанти засипали піском смугу води між е, материком і островом і використовують цей острів як полігон для навчання. Пані Наталю, ви з нами?
За наш... Так.
Так, будь ласка, чому саме це місце обрали?
За нашою інформацією, там відбувається підготовка полігону для навчання особового складу, того, який нещодавно мобілізований і намагається бути корисним. Вони навчають особовий склад, вишукують місця, які більш-менш будуть безпечними для них, і їм вважається, що це та відстань, яка для нас поки що недосяжна.
Наскільки вони помиляються?
Приблизно настільки, наскільки ми маємо зброю.
Пані Наталю, а на Кінбурнській косі що зараз відбувається?
Там триває контрбатарейна боротьба і є певна активність ворога, викликана заявами про активізацію миколаївських портів в рамках зернової угоди. І знов ворог продовжує обстрілювати Очаківську громаду і за минулу добу знов бив по Очакову, зокрема саме з Кінбурнської коси. Намагається протягом дня досить регулярно обстрілювати морські транспортні шляхи по Дніпробузькому лиману, для того, щоб продемонструвати свою присутність і своє умовне панування на цьому напрямку, тобто залежність, в тому числі України і світових рішень від самих окупантів, від їх волі щодо можливості відкриття такого шляху від Миколаєва до загальної зернової угоди, до коридору.
Пані Наталю, а якщо говорити про українську армію, то на виконання яких завдань на Південному фронті сьогодні зосереджена наша оборона?
Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, продовжуємо бити ворога на лівому березі, і в тому числі і на Кінбурнській косі. В нас є за минулу добу досягнення в основному повітряні, оскільки, я вже казала, це п'ять безпілотників, три ударних і два розвідувальних. І є знищена система ГРАД, є знищений комплекс П Т Р К. Це говорить про те, що ворог намагається маневрувати, але ми все одно знаходимо, де вони розташовують в тому числі свої склади з боєкомплектом, один з яких уражений, і спостережний пост, який також більше не існує.
Пані Наталю, а як такі от е, наші, е, наша бойова робота наших Збройних сил, е, потім ще й бавовна, яка відбувається час від часу, як вони впливають на окупанта, наскільки сильно вони посилюють фільтраційні заходи?
Фільтраційні заходи в них проводяться фактично хвилеподібним способом. Як тільки вони відчувають таку загрозу, про яку ви перелічили, вони починають посилювати тиск на мирне населення. Не припиняється насильницька паспортизація на лівому березі. З регіону в регіон переїздять підрозділи, в тому числі і Росгвардії, які проводять фільтраційні заходи, проводять заходи психологічного тиску на населення, продовжується викрадання людей, вивезення їх в катівні, облаштовані дещо глибше в тилу, і намагання знайти тих, хто безпосередньо допомагає силам оборони. Вони відчувають потужний рух спротиву на цій території, відчувають неспокій, відчувають неможливість заховатися вже за місцевим населенням, саме тому проводять ось ту так звану евакуацію все глибше і глибше, облаштовуючи собі рубежі оборони і пункти безпосереднього управління, командні пункти в більшій віддаленості від берега безпосередньо.
Пані Наталю, а я ще хотів вас уточнити наостанок щодо дезертирства на південних тимчасово окупованих українських територіях. Наскільки це масове явище за вашою інформацією? Оскільки якщо присилають кадирівців, очевидно, ситуація тривожна для росіян, і, можливо, вам відомі якісь факти. І з чим ви пов'язуєте, що росіяни чим далі, тим більше не хочуть воювати?
По-перше, в нашій зоні відповідальності особливість в тому, що лінія фронту пролягає річкою Дніпро, і, в принципі, їм діватися нема куди. В них навіть нема особливої можливості здатись у полон, тому що перепливсти річку і дістатися підрозділів Сил оборони для переходу під егіду міжнародного гуманітарного права вони не наважуються, і там триває постійний вогневий контроль. А це означає, що можна тікати тільки на запорізький напрямок, це трошки далеко від нашого безпосередньо зони, нашого сектора відповідальності. А вони намагаються, перевдягнувшись в цивільних, розчинитися серед тих, кого евакуюють, і якимось чином спробувати виїхати хоча б до тої самої Воркути або Муромська, куди намагаються вивозити мешканців лівобережжя. Тому саме і посилюються фільтраційні заходи не тільки серед місцевого населення, а щодо вишукування своїх.
Дякую вам за інформацію. Наталя Гуменюк була з нами на прямому відеозв'язку і розповіла про те, що на тимчасово окупованій території півдня України перебувають так звані кадирівці для того, аби у російських солдатів було менше бажання втекти з поля бою.